При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
За кілька хвилин цей зал наповнять сотні дітей.
Ми робили ярмарок, щоб допомогти дітям здійснити мрію.
На шкільному ярмарку учні зібрали гроші на унікальний лот – зустріч із Ніком Вуйчичем.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Від Ніка Вуйчича у захваті весь світ. Попри відсутність рук і ніг, він живе наповну, навіть після жорсткого цькування в дитинстві та спробу здійснити самогубство.
Розповідав, що от дітей ображають в школах, коли у них є якісь обмеження, коли вони не такі, як всі. І він розказував, що його теж ображали, але він не звертав на це уваги і став такою великою людиною.
Я вас люблю. I love you so much.
Нік поділився зі школярами своїм секретом.
Дозвольте, я вам дещо скажу.
The happiest people are those who actually take time to be thankful for what they have.
Найщасливіші люди ті, які насправді виділяють час за те, щоб дякувати за те, що в них вже є.
Дуже було цікаво дивитися на це, як людина, яка не має певних можливостей, нам розказує про те, як можна жити з цим.
Неймовірно побачити людину, яка надихала тебе з екранів монітору, і обійняти її.
Він уже запалив тисячі людей у щонайменше 60 країнах світу. Один зі способів поділитися добром – обійнятися.
З дозволу тієї людини, яка поруч з вами сидить, обійміть цю людину.
Give them a hug.
Нік Вуйчич попросив нас обійнятися. Через це я тепер ходжу, всіх обіймаю, бо дуже так хочеться якогось любові або дотику, щось відчути таке, що справді навколо тебе є такі люди.
А ще Нік попросив замислитися про найважливіше.
В такий момент, коли можна було переглянути все своє життя.
У вас є 10 секунд, щоб дихати.
To breathe. 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Done.
Все.
Who are you?
Хто ти?
Я дякую за все, що в мене є, тобто це було дуже-дуже цінно.
Я дякую каналу 1+1 за можливість розповсюджувати мою історію. Це надихає мене бути частиною проекту «Здійсни мрію». І я дуже вдячний за любов українців до мене.
Допомогти важкохворим дітям і зустрітися з найбільшим натхненником сучасності – саме цього так бажала для своїх дітей засновниця школи.
Ми запартнерилися з проектом «Здійснити мрію» і організували прекрасний благодійний ярмарок, де вони робили все самостійно. Таким чином до них завітав Нік Вуйчич. Теплий, позитивний і справді через ці його обійми передається велике натхнення.
На згадку школярі подарували мотиваційному спікеру власноруч зробленого метелика.
Beautiful. 1, 2, 3!